Зі стелі цієї квартири, що на дев'ятому поверсі будинку по вулиці Гайдамацька, тринадцять, досі капає вода. Мокрі шпалери та сліди на стінах свідчать про чималий потоп. Схожа картина і у помешканнях сусідів. Усе розпочалося близько восьмої ранку. Вода в оселі рівнян бігла навіть із розеток.
Тут так бігла вода, що топило до першого поверху, люди бігли. Кожен прибіжить, подивиться і побігло. Бігло з телевізора, розетка згоріла, бігло там, де коробка електрична, звідти вода бігла.
Враження, як хтось лє з пожарного шланга воду. Почали зразу до сусідів, сусіди всі повибігали, почали допомагати воду вичерпувати. От, криша була вся залята водою. Вода не сходила.
З подібними проблемами мешканці третього під'їзду цієї дев'ятиповерхівки стикаються щосезону. Мокрі стіни, стеля та цвіль тут чи не у кожній оселі останнього поверху.
Тече і тече, і каструлі поставляємо там наверху, і під кришею, і, і, і з віником бігаємо.
Вже три роки заява наша там лежить. Вже три.
Люди кажуть, вже не раз зверталися із заявами до Ж К П «Покровське», втім віз і нині там.
Два роки назад я їм заяву занесла на ремонт теж, чи три роки. Сама лічно носила заяву, вони прийняли ту заяву. Теж побігали, побігали. Що вони зробили? Над тією двома квартирами вони кришу покрили, над цими двома квартирами вони нічого не зробили.
Приходили лише дивилися, е, приходили з бумагою, що вони е, ніби робили огляд. Е, Я їй підписувала ту заяву, що дійсно огляд робили, але мір ніяких, ну, по сей день не було прийнято.
У Ж К П «Покровське» пояснюють, причиною такого масового потопу у будинку став не лише дірявий дах, а й забита сміттям водозливна труба. Її комунальники вже прочистили.
Там теж є присутній людський фактор, тому що на криші збираються молоді люди і всі остальні, і весь мусор. Просто наші двірники не співають його звідти прибирати, тому що після кожних вихідних там дуже багато сміття на покрівлі. Покрівлі закриваються, виходи на покрівлю, ну, замки зриваються і маємо те, що маємо.
Пообіцяли комунальники взятися і за ремонт покрівлі, навіть незважаючи на заборгованість по будинку у понад шістнадцять тисяч гривень. Втім, із поправкою на погоду.
Все треба ждати, поки просохне, поки зупиняться дощі, хоча б двоє-троє суток, щоб не було дощів. І як будуть сприятливі умови, будемо проводити поточний ремонт покрівлі.
А чи є кошти на цей поточний ремонт?
Ну, кошти прийдеться знайти, хоча коштів немає.
Роман Свирида, Дмитро Хитрий. Інформаційна програма «День».